Струнні квартети, хорові колективи і сучасні виконавці на сцені в середмісті Івано-Франківська щонеділі співали і грали, аби зібрати гроші для модернізації дитячого онкологічного відділення. Організатори проекту «На шапку», який тривав 5 років поспіль, розповідають, щотижня в спеціальні капелюхи небайдужі перехожі кидали їм чималі суми на закупівлю спеціального медобладнання заради порятунку життя дітей, які не з чуток знають, що таке рак.
Ми збираємо зараз кошти на обладнання, вартість якого близько півмільйона гривень. То ми зібрали десь приблизно близько 150 тисяч гривень. Ми розраховували зібрати ще як мінімум 300 до закінчення сезону. І якщо б раптом нам не вистачило, то ми б ще оголошували якийсь відкритий збір або шукали б якихось локальних благодійників. Ну, погодьтеся, якщо ми зібрали 400 тисяч, то я думаю, що ще 100 ми знайдемо. За концерт ми збирали 20 тисяч гривень, 18, навіть 32 таке було.
Минулої неділі на спеціальній сцені проекту «На шапку» вже не лунала музика. Волонтерки зібралися на мовчазний протест, адже Рада оборони області заборонила благодійні концерти. Причину чиновники не назвали.
Я офіційно заявляю, що Рада оборони Івано-Франківської області обікрала онкохворих дітей як мінімум на 60 тисяч гривень, тому що ми могли зібрати на минулому концерті 30 тисяч і на цьому концерті 30 тисяч. Разом це 60.
Ми хочемо пояснення, хоча б якогось адекватного пояснення, чому ми не можемо проводити благодійні концерти, тим більше наші благодійні концерти, вони є камерні, не є такі масові. І чому комусь можна проводити заходи масові, а нам ні.
І поки волонтерки з'ясовують обставини заборони концертів від Ради оборони області, наша інформаційна служба отримала офіційний коментар голови військової адміністрації Світлани Онищук.
Всі заходи, які відбуваються на території області, де передбачається скупчення людей, велика кількість людей, відповідно розглядається на Раді оборони. Індивідуально по кожному заходу приймається рішення. Ці рішення приймаються з метою забезпечити безпеку всім жителям області, а також усім, хто буде присутній на цьому концерті. В Раді оборони входять відповідні фахівці всіх структур, які можливі, військові і представники органів місцевого самоврядування, представники органів державної влади, і поліція, і служба безпеки. І тому в кожному конкретному випадку ми зважаємо на ті умови, також на всі складові і приймаємо рішення.
Волонтери зізнаються, вони так само, як і члени оборони області, дбають за безпечне проведення благодійних концертів.
Ми не проводимо концерт під час повітряної тривоги. Таке двічі було, коли під час нашого концерту була повітряна тривога. Ми концерт припиняли. Ось тут медичний університет є укриття. Ми спрямовували глядачів і учасників до укриття, перечікували повітряну тривогу.
Тому говорити про безпеку — це як мінімум абсурдно. Поруч ринок, поруч купа супермаркетів, всі працюють, там значно більше скупчення людей, ніж, наприклад, було в нас на концерті.
До речі, Світлана Онищук зізнається, про соціальну місію таких заходів знає і виступає за їхнє проведення.
Це є соціальний проект, який треба дозволяти, і він не передбачає ні великого скупчення людей одночасно, і він також проводиться біля укриття, що зразу люди, які є там невелика кількість людей, можуть безпечно і в проміжок певного часу перейти до укриття. Ми додатково ще раз будемо на Раді оборони це питання піднімати для того, щоб ознайомити з усіма тими правилами, по яких проводиться даний захід на шапку.
Волонтери сподіваються, що надалі питання вирішиться позитивно і концерти на шапку все-таки дозволять. А поки що просять підтримати онкохворих дітей фінансово. Малечі, яка страждає від раку, ніколи чекати рішень посадовців. Ольга Смага, Ярослав Лелет. Новини на вежі.